Дорогі браття і сестри, сьогодні ми звернемося до однієї з найвеличніших і найглибших притч Ісуса Христа – притчі про сіяча. Ця історія записана в Євангеліях від Матвія, Марка та Луки. І це не просто слова, а ключ до розуміння нашого з вами духовного життя. Притча про сіяча є закликом до кожного з нас. Вона відкриває істину про наші серця, про те, як ми сприймаємо і живемо за Божим Словом. Це нагадування, що Господь щедро сіє зерна своєї любові та істини у кожному з нас. Але лише ми вирішуємо, чи прийме наше серце ці зерна, чи виростуть вони і чи принесуть плоди. Як християни ми покликані бути подібними до доброї землі, яка приносить урожай віри, любові та благодаті. Ця притча спонукає нас до роздумів, що може заважати Божому Слову прорости в нашому житті? Що нам потрібно змінити, щоб наша віра стала джерелом світла для нас та для інших? Дорогі брати і сестри, ця історія має силу змінити наші серця. Тож слухайте її уважно, роздумуйте та розмірковуйте над нею і не бійтеся запитати самого себе, а яким є моє серце? І, звісно ж, закликаю вас підтримати наш канал «Віра та молитва». Натисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео з близькими. Нехай Слово Боже поширюється через ваші дії, і нехай Господь благословить вас і ваші родини. Амінь.
Притча про сіяча. Одного разу Ісус сидів на березі спокійного озера. Небо було ясне, легкий вітерець грався хвилями, а люди натовпом зібралися, щоб послухати Його. Він увійшов у човен, трохи відплив від берега, щоб усі могли почути Його слова, і почав розповідати притчу, яка змінила серця оточуючих. Послухайте мене уважно. Уявіть собі сіяча, що вирушив у поле. У його руках мішок із зерном, яке він розкидав щедро, не шкодуючи, з вірою, що кожне зернятко принесе свій плід. Але деяке зерно впало при дорозі. Його помітили птахи у небі, спустилися стрімко, як стріли, і склювали те зерно, залишивши голу землю. Інше зерно впало на кам'янистий ґрунт, де землі було дуже мало. Воно проросло швидко, здається, ще мить і буде гарний врожай. Але коріння не знайшло міцного місця. Сонце піднялося високо, і його палючі промені висушили ніжні паростки. Без коріння вони загинули. Ще інше зерно впало серед тернини. Воно проросло, але поруч виросли густі колючі кущі. Тернина швидко оплутала паростки, придушила їх і не дала навіть шансу на плід. Але були й ті зерна, які впали на добру землю. Ця земля була м'якою, глибокою, готовою прийняти і подарувати життя. Зерно проросло, випустило міцне коріння, піднялося високо і дало багатий урожай.
У 30, 60 і навіть 100 разів більше, ніж було посіяно. Тут Ісус зробив паузу, поглянув на людей, і в його голосі прозвучав заклик. Хто має вуха, щоб почути, нехай почує. Коли вечірня прохолода обійняла землю, учні запитали його: «Учителю, розкажи нам, що означає ця притча?» Ісус відповів: Це історія про Слово Боже. Зерно – це істина, яку я сію у ваші серця. Ті, хто чує моє слово, але не розуміють його, це зерно при дорозі. Їхні серця тверді, як камінь, і диявол легко забирає слово, перш ніж воно пустить коріння. Зерно на кам'янистому ґрунті – це ті, хто радісно приймають слово, але їхня віра неглибока. Коли приходять випробування чи переслідування, вони швидко відступають і змінюють свої погляди та свою віру. Зерно серед тернини – це ті, хто чує слово, але їхні серця зайняті тривогами світу, гонитвою за багатством та марними задоволеннями. Такі люди не приносять ніяких плодів. Але зерно на добрій землі – це ті, хто чує слово, розуміє його і живе за ним. Вони приносять плід рясний і благословенний у 30, 60 і навіть 100 разів більше. Дорогі браття і сестри, ця притча – це дзеркало, в яке ми повинні зазирнути. Який ґрунт ви бачите у своєму серці? Чи готові ви прийняти Боже Слово, дозволити йому прорости і принести плоди? Господь ніколи не залишає нас без підтримки.
Через молитву, читання Святого Письма, участь у житті церкви ми можемо змінити своє серце, зробити його м'яким, родючим і готовим до Божої роботи. Ця притча словами Ісуса Христа закликає нас бути вдячними сіячами. Ми можемо сіяти Слово Боже в серця інших людей через любов, доброту, співчуття та наші власні свідчення. І навіть якщо ми не завжди бачимо плоди відразу, ми знаємо, Господь завжди дає зростання. Тож нехай кожен із нас задасть собі питання: чи готове моє серце прийняти Слово Боже? Чи живу я так, щоб приносити рясний плід у своєму житті? Нехай ця притча стане нагадуванням про важливість постійної духовної роботи над собою.